Пішли гарні дощі у нас. Сьогодні 4 жовтня. Ми вирішили поїхати, ну, по справам до нашої хати в селі і подивитися, тут чи є грибочки. Пішли дівчата попереду. Ось така красота тут, горб. І ось подивіться, як гарно. Які лани, поля вже згорані, будуть засіватися. Вже на осінь, а може навесні, ну, поля вже згорані. Прибрано все. І ось тут. Таке вияснилося, вчора було дуже холодно, а сьогодні вияснилося сонечко. І ми повдягали куртки, і трохи вже дуже так жарко. Ну, покажу. Так що ми щось побачимо тут. Зайшли ми в такий, а тут лісок. І дивіться, скільки ріп'яхів я вже набрала. Які в мене реп'яхи. Я щось Маша й знайшла. Збираюсь. Я нічого поки не бачу. Що ти знайшла? Трава така велика. Ми вже тут збирали грибочки. Ти не...
А ти що, не знайшла?
Ні. А, які гарненькі. Ага. Нічого ще не бачу, поки дивлюся. Треба знайти перший гриб, а тоді вже відкриється, очі відкриваються. Ось знайшла одного маленький, маленький. Ось такий маслятко таке маленьке. Може, ще десь тут є? Поки не бачу. Ще вроді би ще маленький такий грибочок. Тільки, напевно, тільки починаються. Більш тут навкруги так не бачу. Маленькі. Ось тут і ось тут. Такі маленькі. О. Тут ще є зовсім маленькі, хай ростуть. Ось такі, ну ці такі можна взяти. Цього ногою збила, вже візьму. І ось. Ось такі.
Зараз іще пошукаю. А ось вже є і трошки такий більший, кращий. Величенький ось грибочок є. І тут ще й маленький є. Подивлюся іще тут навкруги, що я назбираю. І ось ще такий вигребла з землі. Ой, щось гнило. Ще. Оці вже такі хорошенькі. Ось які. О, тут є такий величенький. Ось який. І ось який. Не знаю він чи хороший. Зараз подивлюся. Так, вроді нічого. І тут на полянці такий молоденький ось грибочок і ось молоденький. Ось вже скільки в мене трошки є в корзинці. Я ще подивлюся. Тут хтось. Ой, це якийсь, не знаю, що за гриб. Вийшла на полянку, а тут ось такі грибочки. Ось який. І ось іще є. І ось тут. Зараз іще подивлюся. А, тут ще сховався. Це під сосонкою маленькою. І тут ще я бачу. Ось. Маленька ось така сосна. Подивлюся ще кругом себе.
Тут така невисока травичка. І дуже тут збирати їх добре. Ось тут молоденький, такий гарненький. Ось який. І там бачу ще. І ось тут є. Тут уже трава більша. Ось у траві. Який є і як то тут ще є. Подивлюся тут навкруги. Тут є. А, ось ще сховалися. А ось іще, зараз передивлюся, чи вони без червів. Десь моя корзинка. І тут ось. Хочу йти за корзинкою, а тут вони знаходяться мені. Корзинка в мене ось там стоїть трошки далі. Піду піднесу. Передивлюся. О, ще ось пропустила. Неподалік корзинки. Ось тут у мене вже стільки маю я. О, то листочок. Я думала, що то грибок. Ось це заберу. Хороший. Цей теж хороший. Всі молоденькі, всі хороші. Буває, попадає і червивий, а в основному вони тільки почалися. Дівчата збирають там, щось знаходять. А дощовиків, ось дощовички. Молоденькі, ми їх не беремо. Люди їдять. Там.
Ось тут такі молоденькі знайшлися. Зовсім гарненькі. Ой, відлетіла шляпка від ножки. І ось тут є.
Там полянку знайшла, таку
Тут теж шляпка відлетіла. Подивлюсь іще. І ось знову попала я на таку поляночку. І тут вон скільки їх є. І там. Зараз я їх позбираю. Там якийсь он уже гриб пропав. А тут ось скільки їх тут полянка. Яка купка. Такі. Дуже сильно маленькі. Не буду рвати, лишу. Такі. Такі, такі хорошенькі сам. О, гарненькі. Ще подивлюся, аж он є. Іде далі. Ось, гляньте, тут ціла рядочок такий цілий. Ось.
А тут взрослі, а там цілий рядочок такий.
А?
Так, тут вже такі великі, а там такі во.
Ага.
Це я ще великі повибирала такі.
Маленькі. А, скільки, ага. Аня навибирала. Будемо вибирати більші, а менші хай ростуть. Такі гарненькі збирати. І ось тут більші. Позбираємо. Цілий рядочок. Ух. Погано рвуться тако. Тільки нарвала. Ось знов цілий рядочок.
Скільки є. Ось тут ось покажу і виключу камеру, буду збирати, тому що вон їх скільки є багато. Дощ пускається все більше і більше. Ось скільки ми назбирали грибочків. Такі дві корзинки. Таку корзинку, ящик.